Багато людей хочуть почати заробляти гроші в інтернеті і переважно не витрачати на це багато зусиль, знайти кнопку «Бабло» і клікати, заробляючи по $100 на день. Але такої кнопки нема, і щоб досягти успіху, потрібно працювати. В цьому відео ви дізнаєтесь про заробіток, в якому можна заробляти непогані гроші, продаючи фото або відео. А перед початком відео вступіть в мій телеграм-канал, там я публікую різні схеми заробітку. Фотостоки – це сайти, на яких ви можете продавати свої фото, відео або різні лого. Таких сайтів дуже багато, і люди, які займаються цим серйозно, заробляють непогані гроші. Переважно фотографи роблять з цього додатковий вид заробітку, а деякі навіть основний. А люди, які не вміють малювати або фоткати, теж можуть тут заробляти. Далі у відео я розказав спосіб, у якому люба людина без досвіду в дизайні може робити такі фото і продавати їх. Переважно на таких сайтах купляють фотки для своїх проектів. Ви можете подумати, а для чого купляти, якщо можна просто зробити скрін або скачати. Але є така штука, як авторське право. Допустимо, якщо ви використали в своєму відео якусь чужу картинку або просто перезалили чужий відос на YouTube, то автор відео чи фото може кинути скаргу. І щоб не було таких моментів, люди купляють матеріали для своїх робіт на фотостоках. Переважно на стоках компанії або бренди закупляють фотографії для своїх проектів. І цим можна скористатися. Наприклад, скоро Новий рік, і багато хто буде шукати різні фото або відео на новорічну тематику для своїх проектів. Потрібно створити такі картинки і загрузити на фотостоки. І можливо комусь сподобається і вони куплять, щоб використати їх на своєму сайті або рекламі, а вам капнуть гроші. Такі фотки можна починати грузити за місяць до свята, бо дизайнери починають працювати над проектами раніше. І ще важливо перед публікацією оформити фото, щоб воно виглядало краще. Також кожну фотку перед публікацією треба підписувати і додати теги, щоб її змогли знайти в пошуку. Якщо не хочете фоткати, можна зробити щось у фотошопі. Такі картинки можна навчитися робити по відео з YouTube. Потрібно потратити деякий час, подивитися пару уроків і почати робити їх на різну тематику. А зараз я розкажу спосіб, про який я говорив на початку відео, за допомогою якого можна робити гарні картинки без досвіду в дизайні. Люди, які взагалі не вміють малювати, теж можуть заробляти на стоках. Зараз стає все більш популярним штучний інтелект. Люди почали його використовувати для створення малюнків і заробили тисячі доларів.
Любий без навичок і знань в дизайні може за допомогою технологій створювати такі картинки високої якості. Їх продаж дозволено, а саме головне, виглядають вони дуже круто. Таких штучних інтелектів, які створюють фото, багато. Покажу на прикладі цього. Все, що нам потрібно, це Discord. Спочатку нам потрібно зайти в Discord канал. Далі заходимо в чат. Тут бачимо інших користувачів, які теж створюють собі фото. Щоб створити фото, вводимо команду зображення. Далі потрібно написати, що ми хочемо бачити на картині. Після цього можна ще додати різні команди. Наприклад, в стилі якого художника ви хочете роботу. На їхньому сайті в цьому розділі можна детально ознайомитися з командами. Відправляємо повідомлення і чекаємо, поки бот зробить картину. Але тут є мінус. Картинок можна створити небагато. Вроді пробних дають 20-30 штук, а далі потрібно купляти підписку. Але хто не хоче купляти, може ще створити профіль в Discord і знов отримати безкоштовні спроби. Ну а коли заробите гроші, то можете оплатити підписку. На одному сайті фотостоків зупинятись не варто, не завадить створити профіль на 5 або більше фотостоках, щоб збільшити шанс продажу. Краще спочатку зробити багато картинок, а потім поступово по 10 в день грузити на стоки. Але не потрібно думати, що ви загрузите 100 фоток і всі побіжать у вас їх купляти. В деяких людей в портфоліо 15-20 тисяч фото. До цього заробітку треба ставитись як до роботи і не надіятись на халяву. Звичайно, як і в любому заробітку, тут є підводні камні. І потрібно все пробувати на власному досвіді, розбиратись, які фото не підходять і так далі. Також є безплатні стоки, ви можете поділити свої роботи. Наприклад, 90% публікувати на платні, а 10% на безплатні. На безплатних ніхто купляти не буде, але там є функція донату. І ще, якщо хтось використає ваші фото, то має вказати вас як автора. Можливо, донатів буде мало, але збільшиться популярність імені. Крім фотостоків, ви можете додатково заробляти на фрілансі, використовуючи штучний інтелект, створити профіль на топових фріланс-біржах, а ще краще на американських, бо там платять в доларах, зробити своє портфоліо з класних робіт і виконувати різні замовлення. А на цьому у мене все.